Друзі, перед тим як проїхати екзаменаційний маршрут, надам вам пораду стосовно літньої експлуатації автомобіля. Це зараз жара, всі намагаються сховати автомобіль, щоб він не нагрівався, і намагаються це робити принаймні під деревами. Але звертайте увагу, що, наприклад, липа або хвойні дерева вони залишають на кузові автомобіля смолу. Якщо це, наприклад, шовковується, то це будуть п'ятна. Від падіння що самої Шовковиці, також під каштаном не залишайте автомобіль, бо крім клейкої ще і самі каштани падають на автомобіль. Звертайте на це увагу, також бувають птиці селися на деревах. Тобто можна залишити на півдня автомобіль, і там він вам вони вам разукрасять, самі зрозуміли, про що мається на увазі. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Слідкуйте за лакофарбовим покриттям вашого автомобіля, мийте його не рідше, ніж один раз на тиждень і пропоную подивитись маршрут. Маршрут номер 4 TSC-3246. Друзі, вітаю вас на каналі. Під'їжджаємо до... Великої кільцевої і бачимо, що світлофор не працює, а знаків пріоритету ніяких нема. Тому здогадуємося, що тут головна дорога. До речі, бачимо цей знак 2.3. Бачимо знак 3.34 зупинку заборонено. Додаткова смуга у нас закінчується. Виїжджаємо на сусідню ліву смугу. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Микільська. Вмикаємо покажчик повороту, і тут ми повертаємо праворуч. Дотримуйтесь рядності, того, що там і ремонтні дороги, роботи йдуть, і розмітку погано видно, але рядності, будь ласка, дотримуйтесь. Ми виїхали на вулиці Микільська, тут у нас головна дорога. Бачимо і напрямок на знаку. Бачимо знак 538.1. пішохідний перехід, пішоходів нема, їдемо. Розмітки тут, на жаль, нема. ну таке, Щось є, щось видно. Але ми згідно правил дорожнього руху ділимо дорогу пополам, враховуючи ширину самої дороги, ширину вашого транспортного засобу, а також зустрічного. Попереду бачимо перешкоду, в ліве дзеркало. Вмикнули. Лівий поворот та перелаштовуємось. Бачимо, зустрічки у нас нема. Якби була, то нам необхідно було б їй надати перевагу, тому що на нашій полосі автомобілі припарковані. Правий покащик повороту, подивились праве дзеркало, то що може ми підлізти або мотоцикліст. І повернулись в нашу полосу. Знову тут, друзі, вкрай обережно буде. Тут такі перехрестя, бачите, все запарковане з порушенням. І Повертаємо тут ліворучну вулицю Толстого. Справа тут зазвичай дуже рідко в автомобілі виїжджають, але якщо виїжджають, треба їх пропустити. Тут ми не займаємо крайню то що поусуж припарковані автомобілі, а вже приїхавши їх, займаємо. Друзі, трохи корисної інформації. Для того, щоб вдала скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль перед, перед іспитом, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я по батькові, перевірили, чи включена нейтралка. Запустили двигун, відрегулювали сидіння дзеркала кермо. Підголовник також налаштували. Пристебнулися послухам безпеки, перевірили, чи не горять червоні лампочки, які свідчать. Про непристебнутий ремень можуть свідчити, затягнутий ручник або не зачинена до кінця двері. Попереду у нас перешкода лілий покажчик, включаємо обов'язково всі дії, ваші відмічаємо покажчиками, дивлячись у дзеркало. Друзі, потім, якщо це механіка, витиснули щеплення, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, відпустили ручник, вмикнули необхідний сигнал повороту. Присвідчились безпечності маневру і почали рух. Тут у нас таке ось перехрестя, і якщо буде хтось звідти їхати, вам його необхідно пропустити. Друзі, я вам рекомендую проговорювати на іспиті все, що ви робите. Ваша стресова стресовий стан буде зменшуватися, а інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила. Дорожнього руху. Зараз нам необхідно на наступному перехресті їхати прямо і бути тут вкрай обережні. Того, що знак 2.1 дати дорогу дуже спрятали, дуже далеко спрятали. Якщо ми на тому босі дороги його бачимо, да, у нас обратна сторона його. Але тут, а бачите, де він? Подивіться, будь ласка, опа! А він усього ж тут. Виїжджаємо на перехрестя. Автомобілів немає. І рухаємось. Бачите, тут навчальні автомобілі їздять також. Їдемо на наступне перехрестя, це перехрестя з вулиці Волошковою. Тут нам також треба прямо їхати. У нас знак дати дорогу, пішоходів немає, обережно виїжджаємо, бо ми по-іншому не зможемо. Впевнитись у безпеці. І тут у нас перевага перед усім автомобілем, бо він здійснює лівий поворот, а ми їдемо прямо. Їдемо. І на наступному Т-образному перехресті нам необхідно виконати розворот. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, але бачимо, вже, що у нас йде пішоход. Тому не створюємо небезпеку для пішоходу і чекаємо. Коли він пройде. І ми розвертаємося. Бачите, він проходить. Оця людина зараз думає, тут також будьте вкрай обережні, тому що він думає, що ми будемо повертати ліворуч, а він Ну таке, бачив, що я розвертаюся. І тут вже оцю автівку, яка ззаду, але вона праворуч повернула. Треба було пропустити, якби вона їхала прямо, звісно. Повертаємось ми назад. І тут на вулиці Волошковій нам необхідно повернути ліворуч. Пропускаємо автомобілі. Виїжджаємо на середину перехрестя обов'язково і в свою полосу заїжджаємо, не зарізаємо зустрічку, тому що це буде грубе порушення. Їдемо і спостерігаємо за обстановкою. Це досить таки, як на мене, складний маршрут номер 4 бо він нас приводить із Софіївської Борщаговки Ми, бачите, на частині маршрута і на Києві в Києві побували на Великій Кільцевій. Зараз по Софіївській Боршагівці їдемо, і потім нам необхідно ще й в Вишневе з'їздити. Тобто у трьох населених пунктах побуваємо. Ну такий у нас маршрут. Тому будьте вкрай обережні. Попереду бачимо знак 2.2 Стоп, проїзд без зупинки заборонений, і 2.1 дати дорогу. Друзі, може хто бачив таку комбінацію знаків, може хтось пояснив, на що. Таку комбінацію робити. Ну, для мене незрозуміло. Зазвичай розміщують або той знак, або той. Ну, який смисл, який сенс у цих двох знаків, якщо вони в такій комбінації. Ну, взагалі, і до речі, тут по цих маршрутах тс 46 дуже багато, дуже багато таких знаків, комбінацій. Я не, я не знаю, хто там в цій дорожній службі так робить. Вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту, і нам необхідно зараз повернути ліворуч на вулицю Київську. І зараз по цій вулиці Київській ми будемо їхати аж до самого Вишневого. І я вам буду коментувати всі знаки. Тут, так як у нас нема знаку 5.16 напрямок руху по смугах, який регламентує, як нам повертати ліворуч, тому ми повертаємо у. Крайнє праве положення. Сигнал світлофору міняється на забороняючий, зупиняємось перед СТОП-лінією згідно пункту правил 16.3. І чекаємо з лівим сигналом поворотнику на дозволяючий сигнал. Також бачимо тут у нас знак СТОП. Але, друзі, він у нас діяв би, якби. Не працював світлофор, або працював би в режимі жовто-міготіння, цей знак пріоритету. Так як у нас є світлофор, ми регулюємося світлофорами, першочерговість проїзду регламентується світлофорами. Якби був регулювальник, нагадаю вам, то тоді регулювальник був би головний, головнішим і над світлофорами, і над дорожніми знаками пріоритету. Зараз бачимо на таймері, що у нас вже змінюється сигнал світлофору. Жовтий, зелений. Поїхали. Обережно виїжджаємо, тому що хтось може тут проскакувати, тут частенько на червоний їдуть. І займаємо крайнє праве положення. І нагадаю, що якби тут були пішоходи, то вам необхідно було б їх пропустити. Ми виїхали, друзі, на вулицю Київська. Переду у нас світлофор, бачимо забороняючий сигнал світлофору, тому розраховуємо свою швидкість. Бачите, чудово змінився знак, і нам не треба зупинятись. Ми не розігнались і не треба зупинятися. Зараз буде там у нас такий лівий поворот. До речі, такий ну, маршрут непростий серед цих всіх маршрутів. Давайте ми, виконуючи правила дорожнього руху, додаткова смуга з'явилась, ми повернемо. Але оці всі дядьки, які в середній смузі, вони будуть не зовсім довольні, що я тут вліз. Тому то що я типу, такий хитренький, да, тут, вирішив об'їхати, як лексус ззаді це в мене теж їде. Але у нас тут додаткова смуга ось закінчується і. Ми повертаємо. Повертаємо. Такий лексус, бачите, що чудо. Йому не понравилось, не сподобалось, що я дуже медленно їду. І він вирішив отак от мене про проучити. Посигналив, критичним поглядом подивився на мене і потім ще зарізав. Ось такий дядька гарний, лисий сидить. Молодець. Бачите, що микається туди-сюди. Добре, повернемось до маршрутів. Бачимо знак головної дороги, але ж він у нас не діє, цей знак 2.3. Подивіться на номери таких людей. І чекаємо, дозволяючи сигнал світлофору. І тільки ми це перехрестя, приїжджаємо, нам зразу ж треба перелаштуватись ліворуч, того, що ми будемо здійснювати лівий поворот. Обережно притиняйте отам, перед світлофором, є суцільна лінія розмітки, її дуже погано видно, але вона є. Якщо ви її е, наїдете на неї, все, це буде помилка. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Святошинську, і це буде вже місто Вишневе. І тут, а бачите, тут е, лівими бортами розходяться зустрічний транспорт, Ось маршрутка отак лізе, але б я вам так не радив робити. Може він там і бачить. Він там високо сидить, може він і бачить, що нема е, автомобілів, але я так робити не буду. Нас пропускають, показують, що цей. Ці... Але тут тихенько, а, ну в принципі, так. Да. Ці автомобілі стоять, все, поїхали. Дядько нам поморгав. Але ніколи так от не цей... Не надійтесь на те, що вам там моргнув хтось, і типу, ви можете думати, що там хтось немає нікого у другій полосі зустрічного напрямку у першій верніше. І переконайтеся в тому, що немає нікого в першій полосі. Такі ситуації. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Бачимо, перед пішохідним був знак «Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, а рекомендовано 20 км. Попереду бачимо попереджувальний знак, який нас попереджує, що пішохідний перехід буде. Та максимальне обмеження швидкості 20 км на годину. Друзі, ось тут ви повинні їхати 20 км на годину. Не буде скасування цього знаку, але він тоді виходить, діє до наступного перехрестя. І от тут ви дивіться, тут півтори полоси. Знаєте, як по правилах ви можете їхати посередині, як оця маршрутка, як я зараз і їду. Але... Я вам скажу, що на інших ТСЦ, наприклад, на Тополєво, на Усенко, я знаю, що інспектори за це ставлять помилку. Тому краще тримайтесь з правого боку, тому що ще учбовий транспорт він повільно їде. Попереду бачимо знак 1.41, місце концентрації ДТП, а також пояснювальну табличку, що це може бути лобове зіткнення, тому будьте вкрай обережні. Виїжджаємо на середину перехрестя, пропускаємо зустрічний транспорт та повертаємо У праву полосу. Я не поверну, тому що там вже зупинилась маршрутка, і це ми повернули на вулицю Європейська. Їдемо. Ну, друзі, тут також би, я б їхав би праворуч, але дотримуючись безпечного інтервалу. Безпечний інтервал це безпечне місце між автомобілями, які припарковані, або іншими об'єктами, які відстань така, яка гарантує безпеку руху. Тому звертайте на це увагу. З одного боку, вам може інспектор сказати, що їдьте правіше згідно правил дорожнього руху, а з іншого боку, можна так їхати, що бічний інтервал ви не будете витримувати. Тому ну, тут таке питання, знаєте, дивіться вже по ситуації. Тут два пішохідних переходи, і будьте вкрай обережні. Часто тут люди переходять і довго можна їхати. І взагалі, такі, знаєте, коли інспектор ви складаєте іспит, взагалі таке суб'єктивне все відношення, тому що різні інспектори вони можуть, можуть трішки по-різному ісп... коментувати ситуацію. Ось, Наприклад, і то, що зараз тут касається, Да, можна трохи правіше взяти, при цьому буде порушений боковий інтервал. Тобто золоту середину тримаємо і все буде добре, і ви вдалося складати іспит. У нас тут головна дорога. Нас тут пропускають. А щоб вдалося скласти іспит, краще всі ці всі маршрути по декілька разів. І люди, ті, які передивляються, Тут я прилаштовуватися не буду, бо мала відстань. І інтенсивний рух. Задній у мене там поток автомобілів. Люди, які передивляються, вони здають ну, взагалі без проблем. Так що в плейлісті всі зібрані всі відео, вони гарненько розкладені для вас. Тут би я вам на іспиті. Не, не радив би тут їхати. Дивіться, ну я поїду, тому що ну, це порушення вважається. Розумієте, то що ззаді мене там люди стоять, вони зараз будуть скаженіти всі просто. У мене я не причепив знак учбового транспорту. Зараз тут буде канонада з сигналів. Тут ось дивіться, де приривчета розмітка, ось, все, розмі... розвертайтеся, але дивіться, там далі, бачите, там вже суцільно. Дивіться, на і не розверніться, бо буде зараховано як помилка. Розвернулись, в вліво дзеркало, чи нема нікого. Вмикнули поворот лівий і Знов ми їдемо по вулиці Європейської. Бачимо знак 3,29 максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, і він діяти у нас буде до. Наступного перехрестя це виїзд прилегаючої території території. Да, до наступного перехрестя або поки його не скасують. ну Тобто до там є теобразне перехрестя, там де ці два пішохідних переходи. І обережненько їдемо, дивимось, бо тут бачите, пішоходи можуть виходити, вибігати. Бачимо дублюючий знак головна дорога. Я вам раджу на іспиті всі проговорити все, що ви робите. Це вам буде тільки в плюс. А попереду бачимо ми знак максимального обмеження швидкості 20 км на годину. Цей знак нам забороняє їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знакці, тому ми... Їдемо зі швидкістю. Ну, зараз я їду трохи більше. Обережно оце така ситуація, бачите, автомобіль оце їде. теж е, я вам просто пораду дам, як майбутнім водіям. Іноді людина бачить, що ось автомобіль, наприклад, е, повертає. Е, Праворуч, да, він враховує його траєкторію руху, щось він поверне там, а у нього там якась перешкода в вигляді автомобіля чи пішохода. Зараз був автомобіль перешкодою. І така ситуація, він різко тормозить. І ви можете не встигнути, не дай Бог, затормозити. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Тут нам необхідно на світлофорі повернути праворуч, але тут зеленої стрілки немає, тому... Хоча у нас дозволяючий сигнал теплопору, тому ми повертаємо. Тут би зелену стрілку, я вважаю, можна було би поставити. Але дорожнім службам міста Вишнева видніше. Їдемо у правій полосі, попереду припарковані автомобілі, вмикаємо. От Я би краще вмикнув, би, незалежно від того, що я можу в своїй полосі переміщуватись. Без попереджених сигналів я б краще вмикнув би цей поворот. Якщо інспектор щось скаже, скаже, це припарковані автомобілі. І тут також ось, виходить, що треба правий покажчик повороту включати. Але в житті зазвичай, ну, опять же, так не робиться. Тому що ззадді ось їде Мерс і ззаді ось їде велосипед. Він правим поворотником, він думає, що я зараз буду повертати на прилеглу територію. Теж може там надумати, об'їхати чи ще щось. Бачимо обмеження, верніше в даному випадку обігнати. Тому що е, обгін це з виїздом на зустрічну смугу. Але ж тут суцільна смуга, ну як правило, водії мерседесів не завжди це якось може там цікавити така історія, яка там смуга. Так, зараз нам необхідно повернутись. Повернути на вулицю Київську, вмикаємо правий поворот. Будьте обережні, їздять велосипедисти, так от підлазять, бачите, ось як ось він їде. Бачимо попереду знак напрямок руху по полосах. Ми можемо праворуч повертати з правої, з лівої сторони. Ну, але ми будемо повертати з правої. І тут, от, до речі, будуть пішоходи, треба їх пропускати. Це таке іксобразне перехрестя. Ми виїхали на вулиці Київська і рухаємось. Бачимо попереду знак напрямок руху по смугах. Ми з цієї смуги можемо праворуч, тобто прямо їхати і праворуч. І йдемо прямо, нам цей знак не цього робити. Додаткова смуга закінчується, подивилися ліве дзеркало, вмикнули лівий поки ще к повороту. На пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Сучасні автомобілі, ну, деякі сучасні автомобілі більшість обладнані датчиком сліпих зон у дзеркалах наружних. Але таку привичку треба виробляти, я, що я вважаю. Це у нас маршрут номер 4 T 3246 ТС це територіальний сервісний центр. Тут у нас це додаткова смуга, це така тут, зупинка. Ну я повертати перелаштовуватись на неї не буду. Зупинка ось вона закінчилась. Хоча тут вона продовжується, Ну таке теж. Ну, там ніхто не їздить, я не знаю. Тим більше інтенсивний рух. Ну, усі перелаштування Вони нікому не потрібні. Попереду вантажівка, друзі, на... далі я вам раджу до вантажівки близько так не під'їжджати Тримайте відстань від неї десь одного корпусу автомобіля. Тому що це вантажівка дуже небезпечна. Особливо на трасах. Якщо десь бувають на трасах світлофори, якщо так під вантажівку дуже підлізти, хтось ззаді буде літити, щось не розчитає, якусь там, ну трагічні можуть бути наслідки, тому взагалі від вантажівок тримайтесь подалі. Ми їдемо. Тим більше, що бачите, як у нього один борт відкритий і якісь там швідлера е, стирчать. Друзі, також я вам рекомендую, знаєте, автошкола дає десь половину того ж е, тих вмінь та знань, які вам необхідні. ну В правилах дорожнього руху, на жаль, не все є, тому вивчайте, якщо ви хочете стати гарним водієм або ну просто без, безпечно рухатись по місту на трасі, тому вивчайте. Додатково, автошкола, на жаль, не все дає, як вже сказав. Додатково вам треба навчатись дивитися якісь відео, читати інформацію, тому що ну, дуже багато там ті самі негласні правила, якісь там, хтось комусь поморгав, аворійкою ну, подякував чи, чи вибачився, чи де, дальнім сигналом попросив когось. Тобто ви це всі повинні ці знаки знати. В правилах їх поки що нема. Я впевнений, що в майбутньому. Вони будуть. Тому якщо ви в майбутньому дивитеся це відео, то може воно вже є в правилах. А зараз на стан березня 2024 року цього немає. На перехрестя обов'язково зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Тут також цей додатковий карманчик, але там вже припарковані автомобілі. Я з вашого дозволу не буду там перелаштовуватись. А за оцим грузовичком я вмикну правий покащик повороту і поверну, зупинюсь за 150 метрів до сервісного центру. І нагадаю, що там далі знаки максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, потім 10, потом 5 Тому, друзі, там часто роблять помилки, виконуйте швидкісний режим. Друзі, пишіть коментарі. Давайте разом робити Ютуб ще кращим для всіх нас. Дякую за увагу і до зустрічі на дорогах.